Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. Під Бахмутом під час виконання бойового завдання загинув двадцятитрирічний український волейболіст Станіслав Макайда. Він воював у складі десантно-штурмового взводу четвертої десантно-штурмової роти, другої десантно, другого десантно-штурмового батальйону військової частини А нуль два двадцять чотири. Станіслав з дитинства займався спортом, але понад усе захопився волейболом. Виступав за низку команд районних, обласних та всеукраїнських е, змагань. Наші щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям героя, вічна пам'ять і слава. Польща збирає коаліцію з тридцяти шести держав проти допуску росіян та білорусів до міжнародних змагань. п'ятнадцятого травня в Україні відбудеться засідання Ради Європейського Союзу зі спорту, де планується ухвалити чітку декларацію проти повернення росіян і білорусів на міжнародну арену обох країн не буде і на європейських іграх, які пройдуть у Польщі з двадцять першого червня по друге липня. Водночас не виключається можливість допуску деяких спортсменів за умови, що в них буде чітка заява про засудження російської агресії проти України та скоєних там росіянами злочинів. Український чемпіон світу з боксу у надважкій ваговій категорії за версіями дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф у надважкій вазі Олександр Усик відвідав українських військових, незважаючи на кілька публікацій від них з іменитим боксером, не вказано, де відбулася зустріч. Гравці чоловічої команди баскетбольного клубу Слобожанського «Прометея» зустрілися з українськими військовими у Ризі наступного дня після того, як напередодні ввечері вони прикро сімдесят чотири сімдесят шість поступилися турецькому «Тюрктелекому» у півфіналі Єврокубка. Гулівери подякували захисникам за можливість грати і прославляти Україну на міжнародній арені. Що стосується вище згаданого матчу, то наша команда впевнено провела першу чверть, здобувши перевагу дев'ять очок двадцять п'ять шістнадцять. Проте розвинути успіх їй не вдалося. Вона провалила другу десятихвилинку і вирушила на велику перерву з мінус три відставання тридцять вісім сорок один. Третя чверть також залишилася за турками у заключному відрізку зустрічі. Прометей відіграв відставання у сім пунктів, проте на останній хвилині не реалізував жодного кидка і зазнав поразки. Втім, не варто посипати голову попелем, варто подякувати керівництву, тренерському і обслуговуючому персоналу, гравцям клубу, адже слобожанці стали другою українською командою, яка зіграла у півфіналі Єврокубка. У дві тисячі тринадцятому році за крок від фіналу зупинився київський «Будівельник». З вірою у перемогу України і старту наступного сезону вже у мирній без війни державі завершилася урочиста церемонія нагородження переможців і призерів чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу минулого. У дев'яти лігах в ньому взяли участь понад шістдесят команд.
Хвилиною мовчання, якою вшанували пам'ять усіх, хто загинули на війні з Росією і дають нам можливість жити та працювати у мирному місті, подяки Збройним силам України, які продовжують і надалі боронити державу, та виконанням національного гімну розпочалася урочиста церемонія нагородження переможців і призерів чемпіонату Дніпропетровської області з футзалу сезону, що фінішував. В дев'яти лігах в ньому взяли участь понад шістдесят команд.
Хотелось бы поблагодарить наши Збройні сили України, да, то, что мы имеем возможность проводить соревнования, то, что команды имеют возможность принимать в них участие. Действительно, очень сложный сезон, учитывая, знаете, проблемы со отключением света, э, в принципе, локации залов проблематичны. Одни залы закрыты по, здесь отоплением, да. Но ничего, футзал, футбол в Днепропетровске всегда на высоком уровне проходит, всегда большое количество участников. Все, знаете, даже в эти сложные времена мы сумели и можем проводить турниры. Еще раз за велика подяка Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо таку можливість.
Хочемо подякувати Асоціації футболу України та Асоціації футболу Дніпропетровської області, також всім гравцям, всім президентам клубу, які приймали участь у змаганнях.
У свою чергу за організацію і проведення на гарному рівні такого масштабного турніру усім причетним подякував та побажав успіху заступник директора департаменту молоді і спорту обласної державної адміністрації Андрій Панченко.
Хочеться подякувати, що в такий нелегкий час і спортсмени, команди приймали участь, що Асоціація футболу Дніпропетровської області організувала справжнє свято для спортсменів, тренерів, що завдяки цьому спортсмени мають можливість підвищувати свою спортивну майстерність, підвищити свої спортивні здібності і тренуватись для того, щоб в подальшому отримувати і виборювати медалі різного гатунку, гідно представляти Дніпропетровську область та нашу державу на міжнародних змаганнях.
Голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів привітав з ювілеєм іменною відзнакою керівника Дніпропетровського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергія Тімарєва, одного з співорганізаторів турніру, після чого в унісон попереднику також мовив слова подяки на адресу тих, хто заснував, створив і втілив у життя такий потужний проект.
Дякую всім учасникам за ці змагання. Дійсно, незважаючи на всі обставини, обмеження у зв'язку з війною, ми продовжуємо змагатися, організовувати спортивні заходи. І хлопці грають, перемагають, займаються спортом, знаходять для цього час, можливість. І я хочу сказати, що наші великі перемоги мають бути на всіх фронтах. І ми дуже тішимо, що саме у Дніпропетровщині, на Дніпропетровщині у нас є Такий потужний чемпіонат.
Насамкінець привітав та подякував за зроблене і побажав якнайшвидшої перемоги України у війні з Росією легендарний ветеран Дніпропетровського Дніпра Олег Таран. Після чого він вручив приз кращого бомбардира першої ліги Антону Пименову, який за нього отримав капітан команди Брояр. А олімпійський чемпіон Сеула Євген Яровенко подібною відзнакою вшанував Сергія Дубовика з колективу «Х'юман», який забив найбільше м'ячів в елітному дивізіоні. Бронзовими призерами у першій лізі стала команда «Художники» під орудою Валентина Сопільняка. До вручення срібних медалей колективу «Брояр» долучився ще один почесний гість заходу – олімпійський чемпіон Сеула Олексій Чередник. Натомість переможець дивізіону «Легіон» Тараса Дудка був відсутній з причини перебування на змаганнях. Аркадій Войцеховський привів свою команду «Острів» до завоювання малого кубка першої ліги. І за участі у черговому турнірі на церемонії був відсутній володар бронзових медалей Суперліги атлетик Олександра Кабаненка. Срібні медалі елітного дивізіону виграли підопічні Едуарда Кулика з колективу «М-Стейт». Вони нічим не змогли зарадити і змирилися з тим, що «Х'юман» під орудою Андрія Засенка захистив свій титул і другий рік поспіль став найсильнішою командою Дніпропетровської області, отримавши головний приз турніру «Красень кубок», хоча ще перед початком змагань участь команди в них була під питанням.
Под вопросом было вообще, чтобы команда участвовала в чемпионате. Но опять же, Александр нашел себе силы, возможности. Команда участвовала. Чемпионат был очень тяжелый. Вдвойне очень приятно, потому что мы защитили свое чемпионство. Хотелось бы также поблагодарить ребят, которые, в принципе, как говорится, за нас не ставили, но мы доказали, что мы сейчас лучшие в городе.
Далі мало продовження нагородження переможців і призерів турніру від другої до дев'ятої ліг, перелік яких зайняв би не один десяток хвилин ефірного часу. Втім, тішить і варто відзначити позитивну динаміку того, що команди не збираються почивати на лаврах і заспокоюватися на досягнутому, а бажають прогресувати. Серед них і переможець четвертого дивізіону «Булі», капітан якого, окрім всього, був удостоєний однієї з відзнак з декількох, що того дня їх вручав керівник Дніпропетровського обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Сергій Тімарєв.
Команда э, будет расти. Мы со следующего сезона пошли во вторую лигу, поэтому будем достигать э, максимальных результатов во второй лиге. Даже несмотря на то, что команда поменяется больше, чем на пятьдесят процентов. Но я думаю, все будет у нас хорошо.
Натомість президент срібного призера п'ятої ліги клубу «Смайл» Євген Блоха трохи поремствував з причини того, що їм не вдалося фінішувати першими, втім запевнив, що в них все попереду.
Нам немного не хватило занять э, первую позицию в турнирной таблице, но наша команда всегда ставит перед собой только высшие э, цели, и мы к этим целям будем стремиться. У нас есть два коллектива. Один коллектив выступает э, в первой лиге, Города по футзалу. И вторая команда – это э, наши дублеры, которые играли вот в пятой лиге, которые заняли второе место.
І ось на такій мажорній ноті, з вірою в перемогу України і старту наступного сезону вже у мирній, без війни державі завершилася церемонія вшанування і нагородження переможців і лауреатів минулого. Все буде футзал Дніпропетровщини і Україна в цілому. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.